Городочани провели в останню путь Олега Ющишина. У Городоцьку лікарню привезли благодійну допомогу на понад 500 000 гривень, а у лісоводах ветеран з однією рукою надихає своєю силою духу інших у Тік-Ток. Вітаю, ви дивитесь новини Городоччини. З вами Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. Вкотре тижневий випуск новин ми розпочинаємо із сумної звістки. 17 листопада городочани попрощалися із Олегом Ющишиним, воїн, який служив на Сумщині. Його серце зупинилося на 46-му році життя. Проводжали захисника в останню путь і наші журналісти.
Олег Ющишин народився і усе життя прожив у Городку. Після закінчення Городоцької ЗОШ номер 4 здобув юридичну освіту у Хмельницькому. Утім, як згадують його друзі, за фахом він не працював.
Ну, Олег був підприємцем, він працював на себе, на ринку, він речі там купував в одних містах, продавав тут, їздив по ринках, по області, там, в іншу область, наскільки я знаю.
Товариші воїна зазначають, що Олег надзвичайно любив риболовлю, часто виїжджав ловити хижака на Дністер і Збруч.
Олег завжди був компанійським, таким спокійним товаришем, з яким було завжди цікаво десь відпочивати, в різні туристичні походи ходити. На рибалку, дуже любив рибалку, безмежно любив рибалку, любив їздити на Дністер, ловити хижака.
Ми раніше товаришували з сім'ями. Хороший чоловік був. І відпочивали разом на Дністрі. Хороший був товариш.
Військову форму Олег Ющишин одягнув цього року. Після вишколу на Рівненщині він служив на Сумському напрямку. Життя воїна обірвалося 11 листопада. В останню путь захисника проводжали всією громадою. Заупокійна служба відбулася у храмі Святого Станіслава, після чого траурна процесія рушила на кладовище. У героя залишилася мати, донька та син.
Соціальна згуртованість і вміння підтримувати один одного, особливо у важкий час, це те, що робить нашу націю непереможною. Тож жодна війна, голодомор чи будь-яка буря не здатна зламати українців. Наступний наш сюжет про благодійність. 17 листопада до Городоцької міської лікарні надійшла гуманітарна допомога на понад 500 000 гривень. Медикаменти, перев'язувальні матеріали, засоби для пересування передав благодійний фонд «Надія». Більше розкаже Наталя Попович.
Медикаменти, перев'язувальні матеріали, засоби для пересування та інше обладнання. Всього на суму понад 500 000 гривень. Таку допомогу отримала Городоцька лікарня 17 листопада.
Цей фонд презентував нам наш постійний спонсор, меценат, власник компанії «Епіцентр» Олександр Володимирович Герега. Він розказав представникам фонду про нашу лікарню, про наші можливості і про наші потреби.
Як додав медик, гуманітарна допомога буде розподілена між відділеннями хірургії, травматології, урології, гінекології, паліативним відділенням та реанімаційним.
Отримали розчини, які будуть використовуватися в повсякденній роботі нашій для пацієнтів. Це ізотонічні розчини, які використовуються в операційній, в палаті інтенсивної терапії для надання допомоги, який надає об'єм, можна розчиняти розчин на ньому. Тут велика кількість його, тобто його хватить нам надовго.
Голова наглядової ради благодійного фонду «Надія» повідомив, що від початку повномасштабного вторгнення фонд здійснив 370 місій на фронт, забезпечуючи військових і медичні заклади життєво необхідним обладнанням.
Сьогодні це ми також разом з Олександром Володимировичем вирішили приїхати не тільки Городок, а Хмельницьку область, ще Дунаївці. У нас 6 лікарень, які ми відвідаємо з допомогою, тому що сьогодні всі фактично лікарні рятують життя наших хлопців, допомагають, і важливо, всім лікарням потрібна допомога.
Перший заступник Городоцького міського голови зазначив, що лише за останні 2 роки за фінансової підтримки групи компанії «Епіцентр» для Городоцької лікарні придбано обладнання більш ніж на 12 мільйонів гривень.
А саме закуплено обладнання для бактеріологічного відділення, для діагностичного відділення. Було закуплене обладнання сучасні, це койко-місця з відповідними матрасами, спеціалізованими для паліативного відділення. Було закуплено ще обладнання професійне для ще однієї лабораторії. Тому вклад сьогодні дійсно великий, тому що за рахунок цих коштів, за рахунок того, що лікарня має це обладнання, ми сьогодні маємо можливість підписати усі необхідні НСЗУ пакети, а це, наскільки я пам'ятаю, 18.
Нагадаємо, Городоцька лікарня у 2023 році отримала статус кластерної, що дозволило залучити більше фінансування та розширити перелік медичних послуг для жителів громади й навколишніх територій.
Минулого тижня у Городоцькій громаді відбувся виїзний прийом громадян, який провів начальник Хмельницької районної військової адміністрації Костянтин Кордонський. Цього разу до чиновника звернулася лише одна мешканка – дружина військовослужбовця. Жінка порушила питання, яке хвилює багатьох родин оборонців – закупівля ребів для підрозділу, де служить її чоловік, та складна бюрократія, що затягує процес придбання необхідного обладнання. Посадовець вислухав звернення та пообіцяв сприяти у вирішенні питання в межах своїх повноважень.
Бюрократичні моменти, нерозуміння і неприйняття – це те, з чим стикається кожен другий ветеран і також їхні рідні. Такий шлях пройшов і Роман Цимбалюк із села Лісоводи, який на війні втратив дві ноги і руку. Однак завдяки своїй життєстверджувальній позиції він став опорою для інших ветеранів. Своєю щиростю в соціальних мережах колишній воїн надихає тисячі людей. Про силу, прийняття і вибір жити далі у сюжеті Віри Лапи та Елі Станиці.
Роман Цимбалюк – корінний житель села Лісоводи. Там народився, навчався та працював.
Працював в лісоводах на насінневому заводі в нас оператором. От, десь 5-6 років працював. Потім змінив собі професію, сів на зерновоза їздити на великій вантажній машині. По полях збирати зерно. У мене було все добре. Працював, все чудово, життя було прекрасне.
Все змінилося, коли в Україну прийшла велика війна. Навесні 2023 року Роман отримав повістку і долучився до лав ЗСУ.
Я сказав батькам, я йду. Йду, кажу, бо захищати свою батьківщину, Україну. У мене не було страху, я зібрався і пішов.
Лісоводчанин пройшов підготовку та навчання у Великій Британії. Після повернення разом із підрозділом служив на Запорізькому напрямку біля села Роботине. Саме там і отримав важке поранення.
11 травня мене прийняли. І 28 серпня 23 року я був вже поранений. Ми вийшли вночі, йшли десь години 4 до позиції, ну, щоб поміняти хлопців. От. Прийшли вночі, темнота, там стріляло так, що нема слів. І так ми до тої позиції дійшли. Впереді командир, ззаді нього мій побратим, я посередині, і ззаді ще мій побратим. І біжимо, і починається обстріл. І тільки різкий вогонь знизу. Бах! І я впав, дивлюся, зірки, небо. Кричу: хлопці, мене поранило. Побратими бігом позбігалися до мене. Турнікети на руку, ні на дві ноги. Тісно, як евакуацію проводили, хлопці взяли мене, положили, акуратно, накрили. Ну, і там пульс провіряють, чи живий, живий. Я ще шуткував по дорозі, якщо чесно. Не знаю, чому, юмор у мене якийсь такий, чи що.
Побратими впоралися з непростим завданням. Подолавши пішки близько 7 кілометрів, вони винесли Романа з небезпечної зони та передали медикам.
І вже проснувся в лікарні. В лікарні Запоріжжя відкрив я очі. Сльози витекли. Ну, пустив сльози, не знаю від чого, може від того, <laughs> що проснувся. Ну.
Відтоді розпочався тривалий і болісний шлях лікування в кількох госпіталях України. І всі – батьки, сестра, колишня дружина та племінник Ростислав – згуртувалися навколо Романа.
І слава Богу, перевели мене в Хмельницький. Дуже близько. Кожен день до мене приїжджали, навідували мене. І мені так з кожним днем якось легше. Я не знаю, як я це все перетерпів. Важко було. Важко, але я щось привик.
Ми його підтримали туди-сюди, нічого, поїдеш, запротезуєшся, будемо їздити, все буде нормально.
Ярослав Іванович залишив роботу і 5 місяців провів із сином у госпіталі. Саме тоді вони записали та опублікували в соціальних мережах перше відео про відновлення і адаптацію Романа до нового життя.
Я не стидався себе показувати, які я є. Бо я вже зрозумів, що ну, це вже все, це вже моє, я вже не зміню нічого. Вже ноги не виростуть. Я прийняв себе таким, як я є. Ну, я почав знімати себе, показувати там. Так, перший день зарядку робив, туди. Мені важко було, я не міг спати на боку, бо все ж перемотано. То вже так, то вже так. Шуткував з батьком. Батько коло мене теж був. Ми з ним шуткуємо, юмор, капець. Ну, любимо один одного підколоти. Він мене підтримував цим. Ми шуткували.
Ми з ним дуже маємо великий гумор. Це такий гумор, що ми один одного так розсмішимо, що плачемо обоє від того. І він почав, давай, батько, я буду під щось пробувати ставати.
Давай, кажу, знімемо відео, як я буду підніматися, ну, хоча б сісти. Це було важко, але я пробував. Кажу, так, знімай, кажу, ременець, кажу, свій, зав'язуй до ліжка, і я кажу, за той ременець, кажу, буду і підніматися, пробувати.
Дав я йому ремень свій, він так зачепив за ліжку, піднявся і з таким юмором, на, каже, на Америку.
Не жартом стала поїздка до Сполучених Штатів саме тоді, коли до справи долучився племінник Олександр. Він звільнився з роботи та взяв на себе всі бюрократичні питання. Роман зізнається, що погано пам'ятає ті часи. І саме зібраність та відповідальність Олександра стали ключем до успішного протезування за кордоном.
Той шлях, що ми пройшли, то я вам скажу так, якщо брати, до прикладу, наведемо ситуацію, якщо це буде якийсь один син, в якої є мама, яка вже, візьмемо, років 60-70, яка одна, і син попав в таку ситуацію, ну, цій жінці буде надто важко добитись того всього. І так як я почав вже займатися документами ще від військової частини, то так і вже і почав займатися протезуванням. Ось, і вибивати можливість протезування в Сполучених Штатах Америки.
Про перші кроки на протезах вагою понад 11 кілограмів, про адаптацію та небажання опускати руки Роман знімав відео і публікував у TikTok. Це підтримувало не лише його, а й підписників, яких нині понад 118 тисяч.
Цікаво було. Викладай ще. Бо, каже, <clears throat> мій син, каже, немає одної руки і ниє.
Йому важко. Я показала йому ваше відео, що ви без трьох кінцівок з одною рукою, як ви стараєтеся жити. Ну, от я і пішов так, і пішов, пішов, і от є можливість. Виліз на дерево, обрізав гіляки, ну, <laughs> таке, врізав пилочкою, там щось підкрутив. Ну, подобається мені це. Люблю їздити на машині, дуже люблю їздити. Коли я їду за рулем, ну, я забуваю просто все. <laughs>
Маючи одну руку, Роман намагається все робити самостійно. Разом із батьками він оновив оселю та впорядкував подвір'я, дотримуючись власного принципу: якщо можу зробити сам, допомога не потрібна.
У мене одна рука – це моє золото. У мене нема проблем. Я собі сам ванну, я собі сам помився. І хотів поїсти, відкрив холодильник, що там треба, зробив.
Він сам все робить, все повністю. Ну не знаю, я вже хочу щось допомогти. Ромчик, давай я тобі там кавку звару чи ще. Ні, я собі сам все.
Мама каже, давай я тобі сину допоможу. Кажу, що ти мучишся? Я кажу, а на що ти мені маєш допомагати? Каже, що інвалід, кажу, чи що? Ну я вже сам себе так, типу. <laughs> Каже, боже, боже.
Роман веде активний спосіб життя, багато часу проводить із дітьми, сином Романом та донькою Вікторією. Часто їздить до Хмельницького та Городка. Не уникає спілкування, хоча визнає, що не всі люди готові до контакту з людиною з інвалідністю.
Дехто дивиться і вітається, і посміхається до мене. Мені це приємно. Хтось да, просто ну, подивився, ну, може йому неприємно на таке дивитися. Ну, я думаю, що треба до ветеранів мати повагу, як би це не було. Він захищав батьківщину. Ну що зробити, що він без ніг, без руки?
Тож своєю діяльністю і в реальному житті, і у віртуальному просторі Роман руйнує бар'єри. Він вірить у краще майбутнє для України і бачить своє майбутнє вдома у рідних лісоводах.
В лісоводах затишно, комфортно дуже. Мені предлагали в Штатах залишитися жити там. І я відказався, кажу, я не хочу. Я хотів би, щоб Україна розцвітала, щоб була багата. В нас так багата родюча земля. Я надіюся, що все буде добре, буде мир. Мене тягне туди, де я родився, до своєї хати. Там мої діти, там моя родина. І так я тут.
На питання, що допомагає триматися, Роман відповідає переконливо – все у нашій голові. І ділиться своїм оптимізмом з усіма, хто поряд.
20 листопада у Городоцькому ліцеї номер 2 відкрили клас безпеки – сучасний навчальний простір, де школярі можуть отримати практичні навички з безпеки життєдіяльності. Нову локацію облаштували відповідно до вимог. Там є все необхідне, щоб діти могли вчитися діяти в надзвичайних ситуаціях, від правил евакуації до надання першої домедичної допомоги. Учні вже провели перші заняття і випробували обладнання на практиці. Деталі у сюжеті Віри Лапи.
Дітям так само важливо мати навички безпеки, як і дорослим. У повсякденному житті і під час війни вміння швидко та правильно діяти може стати вирішальним.
Попрактикуватися можна лучше, тому що на теорії то там тобі чисто розказують, і ти можеш не поняти, не зрозуміти, як це робити правильно. Та й думаю, насчет війни зараз, типу, за цього більше з такого класу відкривають. Може бути, наприклад, якась коробка стояти, там може бути якась взривчатка, ще всяке таке. Може, либо навіть якась ракета прилетіти, якісь осколки поранити, щоб турнікета вміти накласти.
У новому кабінеті облаштовано кілька тематичних зон. Тут є наочність із мінно-вибухової, харчової та дорожньо-транспортної безпеки, сучасні муляжі для тренування до медичної допомоги при утопленні, масивних кровотечах та інших критичних станах. Є також настільні ігри, посібники і дидактичні матеріали.
Предмет читається від 5 класу до 9 класу включно. Ну, початкові класи його теж вивчають. У нас є можливість навчити дітей робити і штучне дихання, і непрямий масаж серця, і знаєте, як діяти під час певної надзвичайної ситуації.
Окремий куточок присвячений протипожежній безпеці. У його створенні активно допомагали рятувальники.
Ці знання потрібно розвивати в дітей з самого раннього віку, щоб якщо вони опинилися в складній ситуації, вони не панікували, а знати, як діяти чітко, без паніки, покинути небезпечну зону в разі якоїсь небезпечної ситуації, там пожежі, щоб вони вміли користуватися первинними засобами пожежогасіння, вогнегасниками, і вони могли справитися в будь-якій небезпечній ситуації.
Відкриття кабінету безпеки було урочистим з перерізанням стрічки та екскурсією для школярів та директорів шкіл Городоччини. Оскільки подія припала на День захисту дітей, для учнів організували невеличкий концерт. Його родзинкою став візит пса Патрона. Після урочистостей рятувальники з Хмельницького провели для ліцеїстів практичні заняття з гасіння пожеж. Як зазначає головний освітянин громади Сергій Рибак, цього року в планах облаштувати ще кілька таких кабінетів.
На цей рік у нас в планах 4 кабінети. Ми звернулися до засновника і ми дякуємо те, що сьогодні це дороговартісне питання, тому що це не просто меблі. Так? Ми розуміємо, і навіть дошка, яка коштує сьогодні біля 100 тисяч. Сьогодні це тренажери, це оті засоби, на яких мають бути показані практичні дії щодо проведення, зроблення ін'єкцій, щодо зупинення крові, щодо обробки рваних ран. І ми на цей рік дуже сподіваємося, що принаймні міські школи ми закриємо з питаннями кабінетів безпеки.
Вартість обладнання одного кабінету становить орієнтовно 200 тисяч гривень. Для відкриття класу безпеки у другому ліцеї свої зусилля об'єднали відділ освіти, Городоцька міська рада та Хмельницьке представництво Державної служби з надзвичайних ситуацій.
А поки школярі отримують практичні навички з безпеки життєдіяльності, у Городоцькому центрі реабілітації провели свято до Дня дітей. Для відвідувачів підготували ігри, творчі завдання та розваги, аби подарувати їм радість і відчуття турботи. Працівники центру кажуть, такі заходи не лише створюють теплу атмосферу, а й допомагають дітям краще соціалізуватися та відволіктися від щоденних терапевтичних процедур. На святі побувала і Мар'яна Шкавран.
20 листопада у цей день в Україні вперше відзначають Міжнародний день захисту дітей. З нагоди свята відбувається низка заходів, зокрема й у Городку.
По навчальних закладах будуть проводитися заходи до Дня захисту дітей, будуть проводитися виступи, вікторини, круглі столи.
Організували свято й у Городоцькому центрі комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Тут зібралися люди, які люблять співати, танцювати і декламувати вірші, а ще брати участь у вікторинах та різних конкурсах.
Що треба для щастя й усмішки дитини? Щоб сонце ласкаве нас гріло щодня, оселя затишна й чуйна родина, мамина пісня щоб завжди жила.
Цього разу тематичний захід організували Ольга Басіста та Інна Зюбрівська. Участь у ньому взяли як маленькі, так і дорослі вихованці центру.
Вони, як завжди, і танцювали, і декламували, і співали. Вони в нас дуже артистичні. Я щоразу це повторюю, тому що так воно і є. Наші діти найкращі, і все найкраще, що є, ми все присвячуємо їм. І ми їм не тільки нашим дітям, а усім дітям України зичимо мирного неба, здоров'я, щастя, безмежного щастя.
Традиційно на свято у центр завітало чимало гостей із подарунками. Завершився захід переглядом мультфільму «Пригоди Падінгтона в Перу».
У творчому житті громади цього тижня відбулася ще одна подія. У міській публічній бібліотеці зібралися літератори та поціновувачі слова. Про це зустрічі та новий випуск альманаху «Медобори» розповідають Віра Лапа та Ілля Станиця.
19 листопада у Городоцькій міській публічній бібліотеці презентували новий 21-й випуск літературного альманаху «Медобори». Городочани, чиї тексти війшли до номера, мали нагоду представити їх читачам особисто.
Це велика подія, тому що сьогодні в нас є презентація 21-го випуску альманаху «Медобори». І для нас велика подія, тому що саме в ньому друкуються наші земляки-городочани. Це Микола Думний, Таня Чеховська, Любов Цісельська і Валерій Куфльовський. І сьогодні ми слухаємо їхні вірші і слухаємо їхні твори. Це велика подія. Сьогодні ми маємо нову зірочку для альманаху «Медобори». Це Яніна Щур, вчитель математики Підлісно-Олексинецької школи. І сьогодні в неї буде дебют.
Яніна Казимірівна зізнається, її натхнення тісно пов'язане з повсякденними справами. Вірші часто народжуються спонтанно, тож важливо записувати їх одразу, аби не загубити вдалі думки.
Працюю от на городі, щось мені в голову <laughs> Знайшов якийсь рядочок, я лишаю всю роботу і біжу до хати, бігом треба записати, бо того, що потім воно мені вже не найде на голову. І навіть корову часом доїла, лишаю корову, відро під вікно і побігла бігом до хати, записала те, що мені там стрічки, ті рядочки з вірша записала, і потім я його дописую. Сьогодні буду читати два вірші. Один вірш той, що надрукували в Альманасі, «Роки, роки», і другий. Ну, ми всі зараз зайняті, зараз такий час, що ми маємо повно роботи, а про себе ніколи у нас не лишається часу. Тому в мене вірш такий є «За себе у твіті». І я хочу його прочитати людям всім, щоб вони почули.
А відома на Городоччині та Сатанівеччині письменниця Любов Цісельська каже, що творчість – це потреба, без якої не уявляє свого життя. Вона переконана, сила слова допомагає їй підтримувати земляків, особливо у ці непрості часи.
Той, хто пише, мені здається, що йому от Бог каже, що ти мусиш писати. Бо, наприклад, я не можу написати. Це щось, наче, ну от весь вільний час, бо зараз часу людей мало, весь вільний час ти присвячуєш чомусь такому особливому. От ти подумав щось таке, от, і це людей могло б людину підняти, заспокоїти. І от це в невеличкому містечку, коли знаєш рідні очі, ти ділишся з тою енергетикою космічною з людьми. Оце я так відчуваю.
Останнім часом авторка опановує для себе новий жанр – драматургію і сподівається на теплий відгук аудиторії та колег із Конгресу літераторів України.
Ми почули сьогодні Цісельську Любов Вікторівну. В неї дуже багатий такий матеріал, і вона мене попросила, навіть дала таку збірочку, п'єсу, попробувати продвинути її далі. Тобто, куди далі? Просить, занесіть її, будь ласка, в театр Старицького.
Попри те, що Хмельницький осередок Конгресу один із найменших в Україні, до нього входить лише 10 членів, він залишається одним з найактивніших. Поети та письменники зустрічаються тричі на тиждень, як у Хмельницькому, так і в громадах області.
Не писав вірші, але співав і робить це навіть 90. Мешканець села Велика Левада Борис Пилипович Броварський. 19 листопада він відзначив свій день народження, йому виповнилось 90. У наступному сюжеті історія поважного дідуся та те, як його вітали рідні та знайомі із ювілеєм.
Велика Левада – село багате на довгожителів. Один із них – Борис Пилипович Броварський, якого називають дядею Борею. 19 листопада йому виповнилося 90 років. І цього дня в його домі було чимало гостей.
Це дуже добра, дуже порядна, дуже світлої, щирої душі людина. Чоловік, який виховав дві донечки, сина, діти дуже порядні. І взагалі його можу характеризувати як дуже порядного сім'янина, дуже добру, чуйну людину. Людина, яка От ви бачили, він і любить співати українську пісню, він любить ці от українські традиції, він дуже цінує свою сім'ю.
Борис Пилипович був найстаршим у своїй родині. Рано залишився без батька, тож відповідальність за сім'ю взяв на себе. Спершу працював у колгоспі, потім у цукровому заводі.
Він мусив бути як за батька. Він каже, в нас були одні чоботи на всю сім'ю.
У 26 років Борис Пилипович одружився. Разом з дружиною він виховав двох доньок та сина, а потім бавив онуків. У своїй сім'ї він завжди любив порядок. Дітей змалку привчав до роботи і прививав їм любов до навчання.
Тому він займався з першого класу з нами. Мама більше така порядки, хата. А тато нас приходив з цукрового заводу. Так, уроки провіряти. Ага, я неправильно написала нерівненько, листок вирвав, переписую. Але так я закінчила школу на відміну.
Не маючи сам освіти, дідусь подбав про те, щоб освіту мали всі його діти. Зараз у кожного з них своє життя, а про минуле нагадують лише світлини.
Лена в банку робить, Валя в банку робила, Сашка пішов, зараз по ліфтах робить син, пускає пуск ліфтов, все в Києві.
Самі потужні ліфти.
У своїх 90 дідусь почувається відносно добре, хоч і приймає гостей, які прийшли його привітати, і бажає усім миру та здоров'я. Каже, це найголовніше.
Дякуємо, що були разом із нами. Слідкуйте за нашими новинами на всіх ресурсах і завжди будьте у курсі усіх подій. А ми з вами побачимось наступного тижня.